Святий Йосифе, Богом вибраний опікуни дитятка Ісус, вірний обручнику Матері Божої, з дитячим довір'ям приходжу до Тебе, як до свого заступника перед Богом, і прошу Тебе. Молися за мене, щоб Бог вислухав оце моє прохання. Я грішна і негідна того, щоб Бог поглянув на мене, тому прошу Твого заступництва. Ти сам у житті пережив багато терпінь, нестатків і журби. Ти знаєш біди людські, бо і твій життєвий шлях був тернистий. Ти з Ісусом і Марією часто перебував у небезпеці й нестатках. Тому прошу тебе, будь моїм заступником у Бога і Божого Сина. Святий Йосифе, ти так близько стоїш до престолу Божого і багато можеш зробити. Тому моє серце рине до тебе, мужа праведного. До тебе підношу свої руки й прошу тебе, потіш моє засмучене серце. Передовсім випроси мені ласку щирої любові до Бога, як і ти його завжди щиро любив. Випроси мені сльози покаяння й жалю за мої гріхи. Розбуди в мені живу віру, постійну надію, діяльну любов та випроси сповнення і цього мого прохання. Святий Йосифе, ти вже багатьом допоміг, що до тебе у своїх бідах зверталися. Глянь і на мене в моїй біді та подай мені свою поміч. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Спаса Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.